Перед початком відео рекомендую переглянути переказ першого сезону серіалу. Прем'єра другого сезону відбулася відразу з трьома епізодами, що дало краще зрозуміти, як за два роки змінився серіал та в якому напрямку він буде рухатись. В цілому початок сезону мені сподобався і навіть більше, ніж свого часу перші дві серії першого сезону. Тим не менш, поки що рано говорити про весь сезон, так як перший мав купу недоліків, які проявлялися поступово з виходом нових серій. Проте зараз під час прем'єри другий сезон відчувається трохи краще. Масштаб історії збільшився, з'явилися нові персонажі, сюжетні лінії та конфлікти, а візуал та грим орків, як і раніше, на досить пристойному рівні. Тим не менш, час від часу просідає сюжет, тому місцями не дуже цікаво дивитися деякі сцени, які, здається, навмисно зробили занадто довгими. В огляді розберу все, що нам цікавого показали в перших трьох епізодах, розповім про нових персонажів, а також трохи поділюся своїми враженнями та думками. Нагадую, що у відео присутні спойлери. Так як в огляді розповім відразу про три епізоди, я не можу їх розібрати дуже детально і водночас швидко, тож багато що вимушений пропустити, але все ж думаю, що сказаного буде достатньо. Не всі серії були однаково цікавими, або ж краще сказати, не всі сюжетні лінії. Мені сподобався пролог, як і загалом перша серія, тим не менш ближче до середини третьої поступово зникала зацікавленість в тому, щоб подивитися її до кінця. В перших трьох епізодах було показано купу сцен, які раніше вже були опубліковані в мережі, тож особисто для мене Саурон в виконанні іншого актора, його пізніша розмова з Адаром чи те, що Елронд пригне з обриву, не було таємницею. Цим самим я частково ще на самому початку зіпсував спойлерами собі деякі цікаві моменти, але все ж були досить несподівані сцени. Наприклад, поява Саурона у формі чорної субстанції мені здалася досить атмосферною та оригінальною. Ну і не можна не згадати цікаву початкову сцену у фортеці, яка задала тон новому сезону, та можливо навіть відсилає до подібної сцени з трилогії Пітера Джексона, коли Ісільдур відрубав Саурону пальці. Загалом добре, що була розкрита передісторія серіального Саурона та не стали її далі приховувати. Нам розповіли, як в нього опинилася королівська геральдика, як він потрапив в море та чому він певний час не хотів повернутися у Середзем'я. Спочатку склалося враження, що другий сезон буде зосереджений переважно на Володарі Перснів, подібно до того, як перший сезон концентрувався на Галадріель, але все ж це не зовсім так, принаймні поки що. Саурону дійсно відвели багато екранного часу і, що важливіше, за ним цікаво спостерігати, проте інші персонажі теж нікуди не ділися. Особисто мені хочеться, щоб в наступних епізодах показали більше Саурона. Все ж цікаво спостерігати, як він маніпулює іншими, бреше їм та робить все для того, щоб добитися своїх цілей. Не усі актори перснів влади вдало підходять на свої ролі, але Чарлі Вікенс добре грає культового лиходія. Зважаючи на те, що Саурон весь час буде в Ерегіоні кувати персні влади, я все ж думаю, що нам не варто очікувати в наступних епізодах чогось дуже цікавого, окрім діалогів з Келебрімбором і ще, можливо, якоїсь подорожі до гномів. Трейлери засвітили фінальний бій, тож під кінець точно приберегли щось епічне, але ось в середині сезону, напевно, не варто розраховувати на щось дуже цікаве. Відмічу, що рекаст Адара дуже сильно кидається в очі через зміну характеру самого персонажа. Раніше він був дуже емоційним, а ось новий актор зобразив більш стриманий характер персонажа.
Не скажу, що це мінус, так як надмірна драма, яку відігравав Бенджен Старк, мене особисто дратувала. На мою думку, рекаст персонажа пішов на користь Адару, тому він виглядає трохи органічніше в якості лідера орків, ніж його попередник. Загалом сюжетна лінія Мордора, так би мовити, побут орків, навіть поява жінки-орка та дитини, все це виглядало дуже прикольно, хоч і недостатньо багато було показано. Не зовсім впевнений, що орки розмножуються в книжках саме так, але нехай буде. Цікаво, що вони просто хочуть жити на новому місці, натомість їхній лідер хоче воювати, що дає нам зрозуміти, що Адар нічим не кращий за Саурона. Варто згадати нового персонажа Кірдана, якому дістався один із перснів. Цього ельфа, до речі, можна побачити в останньому фільмі трилогії Пітера Джексона. Кірдан, також відомий як корабельник, був одним із наймудріших і найпрозорливіших ельфів, а до другої епохи найстарішим із відомих ельфів у Середзем'ї, і залишатиметься таким протягом усього цього періоду до та під час четвертої епохи. Він стане одним із останніх ельфів, які покинуть Середзем'я, попливши на захід через деякий час після смерті короля Елесара. В цілому кастинг актора, як і в випадку з Адаром, я вважаю дуже вдалим. Мало того, що актор добре відомий по серіалу «Фундація», так він ще й дуже органічно підходить на цю роль. Відчувається, що Кірдан дійсно мудрий старий ельф, якому довіряють та до якого дослухаються. Тим не менш, на моменті, коли він показує своїм працівникам, як стругати дерево, я все ж крінжанув. Що стосується Галадріель та Елронда, то їх екранний час трохи урізали в порівнянні з першим сезоном, і це добре, так як дали більше простору для маневрів іншим персонажам, в першу чергу Саурону, незнайомцю з гарфутами та Ісільдуру. Конфлікт між Галадріель та Елрондом, власне, як і між Тео та Арондіром, чомусь мені здався трохи надуманим і перебільшеним. Наприклад, Елронд раніше всіма силами старався знайти спосіб, як врятувати ельфів, натомість зараз робить все прямо протилежне. В ельфів буквально два варіанти розвитку подій: або повернутися у Валінор, або використати персні влади, до яких Саурон не торкався, на чому акцентується увага. З Галадріель трішки краща ситуація, так як вона була ініціаторкою того, що були виковані саме три персні, тож, на відміну від Елронда, в її мотивацію використати їх віриться трохи краще. До речі, в одній зі сцен можемо побачити і Тільдін, матеріал, виготовлений з міфріла, який не проявляється без місячного світла. Неважко здогадатися, хто саме зробить двері Дуріна, через які згодом зайде братство персня. Це не єдина відсилка, яку можна помітити. Наприклад, нам показали павучиху Шелоб, або ж в кінці третього епізоду за кадром з'являється жінка Ент, яка раніше вже засвітилася в трейлерах. Творці шоу не соромляться користуватися відсилками, і поки що це нормально вписується у сюжет. Значну частину екранного часу в трьох серіях відвели подорожі незнайомця та гарфутів. Звичайно, погано, що ця сюжетна лінія розвивається окремо від решти, проте з цим нічого не вдіяти. Землі під назвою Рун мало відомі в книжках, тож творці шоу мають де розгулятися, але судячи з нарізки наступних епізодів, які були показані після титрів в кінці першої серії, схоже, більше нам покажуть трохи згодом.
Поки що ми особливо нічого цікавого тут не побачили, окрім типової подорожі Фродо та Сема по невідомим землям із домішками чарів та нових персонажів. Хоч із серіальним Томом Бомбадилом ми поки що не познайомилися, проте з'явився як мінімум один новий цікавий персонаж. Широкому колу глядачів актор може бути відомий по ролі короля за стіною з «Гри престолів» або ж Цезаря з Риму. Звичайно, хотілося б, щоб це був Саруман, король Чаклун чи один із синіх магів, які якраз і мають бути в руні під час другої епохи, але все ж існує велика ймовірність, що це всього лиш оригінальний персонаж, придуманий спеціально для серіалу. Скоріше за все, його роль обмежиться тим, що він весь час буде лідером містиків, і цю організацію нам будуть розвивати протягом сезону. Цей персонаж згадується як темний чаклун, тож з усіх перелічених мною варіантів можна припустити, що це дійсно може бути майбутній король чаклун, але все ж з великою натяжкою. Також виявляється, що містик, яку іменують жителем та яку ми бачили в першому сезоні, не померла, або ж темний чаклун її воскресив, тут не до кінця зрозуміло. Її поява була досить неочікуваною, так як не один я вважав, що вони загинули і більше не повернуться, тож, можливо, вона ще зіграє якусь власну роль у сюжеті. Що ж стосується Норі та Попі, які полетіли у вирій після чаклунства незнайомця, то із варіантів, як їм вдасться вижити, це або Том Бомбадил їх врятує, або ж з ними чудесним чином нічого не станеться. Знову ж таки, якщо посилатися на вже згадану нарізку із наступних серій, вони опиняться в компанії інших гобітів, тож варіант, що Норі та Попі благополучно приземляться на скелясту землю, найбільш логічний. Ще мені сподобалася сюжетна лінія Ісільдура. Якщо в першому сезоні йому було відведено дуже мало екранного часу, то очевидно в другому ми з ним познайомимося набагато краще. Не треба знати спойлери, щоб здогадатися, що в нього будуть розвиватися романтичні стосунки з дівчиною, яку він зустрів. Єдине, що мені не сподобалось або ж були завищені очікування, так це те, що нуменорська колонія дуже мала. Я чомусь очікував, що вона буде значно більшою та масштабнішою, проте в підсумку ми отримали скромне поселення на декілька будинків серед руїн. Як варіант поясненням цьому є те, що локація більше не з'явиться в наступних епізодах, або ж буде використовуватися як фон для подій не дуже часто, тому і не стали будувати щось масштабніше. Також варто згадати Бронвін. Якщо дивилися огляд трейлера на каналі, то вам уже відомо, що актриса вирішила завершити свою акторську кар'єру, тож її довелося вбити за кадром. Якби Бронвін була б не оригінальним персонажем, створеним спеціально для серіалу, або ж більш важливим персонажем, як Адар, їй би точно зробили прикаст, але в цьому конкретному випадку Бронвін дійсно простіше було б вбити. До всього додався ще згаданий конфлікт між Тео та Арондіром, який, на мою думку, як я вже говорив, трохи надуманий. Арондір точно не винен в тому, що Бронвін померла від рани, але все ж, зважаючи на запальний характер Тео, в його ненависть до ельфа в принципі можна повірити. Далі розповім про мої найменш улюблені сюжетні лінії. Гномам, як і оркам, теж підвезли трохи масовки, тож загалом їхнє королівство відчувається трохи живішим, хоч і небагато локацій було показано. В першому сезоні, принаймні під час прибуття Елронда, гномів було показано багато, але в наступних сценах, які відбувалися в декількох локаціях, було два-три персонажі, тому в другому сезоні із цим трішки краще.
Проте в загальному, як я себе не заставляв, але мені ця сюжетна лінія була нудною, і загалом її дивитися було важко. Проблема з відсутністю світла теж якась нецікава. Можливо, комусь і зайшло, але мені точно ні. Сюжетна лінія Нуменора теж не скажу, що була цікавою, навпаки, дуже нудною і ні про що. Я не знаю, що на це впливає. Можливо, невдалий кастинг Міріель чи Фаразона, або щось інше, але мені морально важко було дивитися пафосні промови Міріель і зрадницькі розмови Фаразона. Скоріше за все, через те, що в третьому епізоді було багато часу відведено цим сюжетним лініям, він мені сподобався найменше. Також не до кінця розумію, через що така різка зневага до Міріель після повернення, так як не схоже, що багато нуменорців загинуло. У битві з орками вони з легкістю перемогли їх, та навіть потім радісно святкували. А після виверження Ородруїна я пам'ятаю тільки те, що загинув друг Ісільдура і сам Ісільдур, який, звичайно ж, вижив, а потім нуменорці відступили у свій табір. Тому мені в голову не вкладається різке негативне ставлення нуменорців до своєї королеви, яке виглядає трохи перебільшеним. Хіба що їх дійсно загинуло за кадром дуже багато, проте ніхто з персонажів, наскільки я пам'ятаю, не озвучив навіть приблизну кількість втрат. Якщо підвести короткий підсумок, то загалом старт другого сезону відчувається цікавіше і трохи краще, ніж перший. Серіал не ідеальний, але якщо не гнатися за каноном та не бути упередженим, старт другого сезону виглядає багатообіцяючим. Не обійшлося і без затягнутих діалогів, нелогічних дій персонажів та зайвих сцен, але якщо порівнювати плюси і мінуси серіалу, позитив все ж переважає. Я стараюся оглядати будь-який серіал неупереджено та говорити, що подобається, а що ні. Тож розумію, що не всім сподобається моя думка. Саме тому можете написати про це в коментарях. Дякую, що переглянули відео до кінця, підписуйтесь на телеграм-канал, також висловлюю щиру подяку меценатам. До нових зустрічей!